Всім привіт! Сьогодні хочемо показати вам, як працює наша станція, яку ми встановили на шоурумі зеленої енергетики у нас на даху. Як бачите, погода сьогодні похмура, сонця не дуже багато, тому треба подивитись, скільки саме видає станція в таку погоду. Нами були встановлені 44 панелі від бренду Sunrise номіналом 585 Вт. Тож потужність станції складає приблизно 25 кВт. Ходімо подивимося, скільки саме зараз покаже наша станція. Наші панелі під'єднані до ось такої системи зберігання та накопичення енергії, також від бренду Sunrise. Вона складається з інвертора на 20 кВт та акумуляторів на 50 кВт годин. Також в неї вбудована інтелектуальна система BMS, яка контролює рівень розряду та заряду та контролює всю систему. Детально про цю станцію ми знімали окреме відео, посилання на яке ви знайдете в описі до цього відео. Давайте подивимося, які показники зараз показує станція. І так, у нас 6,2 кВт зараз генерує. Ми споживаємо 5,3 і ще й заряджаємо трохи наші батареї. Тож це дуже гарні показники, зважаючи на те, що сонця не дуже багато. А якщо ви вже замислювались над встановленням сонячної станції, звертайтесь до нас за безкоштовною консультацією. Ми надаємо 15 років повної гарантії на панелі від бренду Sunrise та 30 років гарантії на деградацію їх потужності. А для монтажних організацій та дилерів надаємо спеціальні умови. Сподобалось відео? Ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!